Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Черешня, вишеньки, черешеньки. То маємо з'їдати по 1 кілограму на день, тому терміново біжіть за черешнею, бо будемо готувати найсмачніший салат. Що нам знадобиться? Мікс салатів. Ух, ух, розігналася, бачите? Дуже подобається мені, щоб в складі був ось такий хрумкий-хрумкий айсберг. Тому обирайте ось такі соковиті мікси. Так, є. Далі, авокадо. Краще купувати на кілограми. Я вже вам говорила лайфхак, як придбати не дуже дорого авокадо. Так, ось гляньте, яка краса, яка гарна кісточка. Зараз її також дістанемо. Щось я його нерівно розрізала, але нічого, почистимо. Дуже такий смачний салат, ви знаєте, навіть на сніданок, тому що тут є авокадо. Це такий білок і жири, все тут в одному. Недавно зустрічалася з дієтологинею, то вона сказала, що обов'язково має бути на сніданок щось таке жирненьке. Тому салат готуйте, насолоджуйтесь. Так, розкидали авокадо. Ось так. Можете також зробити або порційну, або таку загальну тарілочку. Далі сир. Будь-який м'який сир. В мене брі. Можете взяти козиний, можете взяти фету навіть, що завгодно. Можете і моцареллу, ну, та, яка м'якенька, розсольна, звичайно, а не тверда. Також розкидали. Це все підтече. Дивіться, який сирочок. Смачно. Так, черешня. Маємо її порозкривати, подіставати кісточки і ось так також накидати в салат. Чим більше, тим краще. Ось так кісточки достаємо. До речі, а давайте з вами спробуємо, чи працює в черешні лайфхак. Якось я бачила десь, що так працює вишня, а чи працює черешня, я, до речі, не знаю. Зараз знайду таку паличку. О, це трубочка. Зараз, зараз, зараз. Угу. Буде в мене кісточка. <laughs> А ну, давайте спробуємо.
Ви знаєте, в черешні не працює. Кісточка лишилась в черешні. У мене є вишня, зараз вам покажу, як з вишнею воно працює. Так. Дивіться, вишня, бутилка. Ось так. Чик. Що таке? Що таке? Зранку пробувала. Знаєте чого? Бо в мене дуже тоненька кісточка ось тут. Ой, пензлик. Вишню також кинемо сюди. Бутилка, дякую. Не знадобилась. Будемо нашим методом старовинним <laughs> діяти. Тож, ось так. Розбираємо нашу черешню і розкладаємо по тарілці. Черешеньки розкидала, розкидала багацько. Соус. Для соусу. Оливкова олія. Ви вже знаєте, що з ягодами я використовую завжди ось ці такі смачні-смачні заправки. Мед. Рідкий мед. Так. Ось так. Яка краса. Є. Гірчиця в зернах. Лимон. Вичавлюємо. Ось так. Як завжди, покажу вам всі пропорції під цим відео. Сіль, перчик, перчик. Для балансу смаку солодкого і такого, знаєте, перцевого. Дуже смачно. Так, є. І вінчик. Збиваємо так то все до стану емульсії. Бачите, трішки загустилося воно. Ось така консистенція. Смачно, ароматно. Готово. Поливаємо заправочкою салат. Ось так. І на сир, і на черешеньку. Ось так. На авокадо. І волоський горіх, який ми зараз трішки подрібнемо. Ось так. Дуже гарно. Волоський горіх. Ось так. Не дуже дрібно, так, щоб він відчувався структура в салаті. Так буде досить. Ось. Все. Сюди.
Ось так. Все, салат готовий. Все, можете кликати гостей і пригощати. Лиш подивіться, яка це краса. Нереально. Соковитий, яскравий, смачний. Зараз куштуємо. Хочу всього на одну виделку. Так, авокадо, сирочок, черешенька, салат. Ух. Що я маю сказати? Ось це має приготувати кожен з вас. Обов'язково готуйте, смакуйте і повертайтесь на наш канал. Тут буде багато всього смачного. До зустрічі!